Удачненська громада розташована відносно віддалено від лінії фронту. Проте військові дії помітно відобразилися на повсякденні місцевих. Так, з початком воєнного стану аптечні пункти, які до цього забезпечували мешканців всіма необхідними медикаментами, припинили свою діяльність. Сімейні лікарі також тимчасово не працюють.
Сестри укомплектовані повністю, а лікаря не вистачає, звісно, по Удачненській амбулаторії лікаря немає. Ну, на даний момент лікар в безкоштовній відпустці до кінця військового стану, ну, дуже ж. Сімейний лікар на цю громаду залишилась одна я, і лікар-педіатр є Удачненський.
Амбулаторія у селі Сергіївка Удачненської громади, попри недостачу спеціалістів, роботу не припиняла ні на день.
Амбулаторія працює в звичному режимі. Ми не припиняли роботу ні на один день, тому працюють лікарі, медсестри. Проводимо обстеження лабораторно, ті, що необхідно робити на первинному рівні. Робимо кардіограми, тестування при необхідності на ковід, гепатити і ВІЛ.
Завідуюча амбулаторії каже, із приходом весни побільшало звернень із сезонним загостренням хронічних хвороб, зокрема опорно-рухової системи.
І болі в суглобах, і в хребті, головні болі, підвищення артеріального тиску, коливання артеріального тиску, захворювань шлункового тракту, також і панкреатити, і виразки загострюються, і гастрити.
Придбати ліки мешканці самостійно не можуть, адже ні аптеки, ні аптечні пункти на території громади не працюють. Тому отримати життєво необхідні препарати місцеві можуть за програмою «Доступні ліки» та у якості гуманітарної допомоги.
В основному це йдуть протизапальні, ібупрофен, парацетамол, потім ще були в нас при захворюванні шлункового тракту, там ранітидин були декілька. А так, в основному у нас йдуть антибіотики були. От, при коронавірусі у нас є молнупіравір в достатній кількості, це специфічний. Всі, хто приходить до нас, це серцево-судинні, бронхіальна астма, сюди входять хронічні захворювання легень. Виписують по кількості, ну от за цей місяць у мене виписано 65 рецептів.
Лікарка каже, не відступає і ковід. Сплесків захворювання немає, проте і зникати він також не збирається. Тому медики нагадують, своєчасна вакцинація знижує ризик зараження. Наразі мешканці Удачненської громади щеплення можуть зробити тільки вакциною «Коронавак», попередньо проконсультувавшись із сімейним лікарем.